Чому не варто переписувати будинки та квартири при розлученні на дітей? Дивіться, дуже часто жінки вимагають від чоловіків: залиш свої півквартири на дітей, залиш свої півбудинку на дітей. Розумієте, це дуже часто буває, це кожне третє розлучення отаке. А чоловіки у відповідь кажуть: окей, я залишу свої півбудинку на дітей, але тоді і ти, і ти свої півбудинку теж перепиши на дітей. Нехай от ми спільно там нажили квартиру або будинок, от давай його на дітей перепишемо. І таке дійсно досить часто роблять, щоб не лишати один одному, розумієте? Або навіть не розділити пополам. Просто роблять, от щоб не тобі, не мені, а дітям. І вважають це справедливим. Це велика помилка. Не треба такого робити. Don't do this. Закон не дурний, якби ви не думали. І недаремно він не передбачає у дітей права на частку в квартирі або в будинку при розлученні батьків. Нерухомість, спільно нажита в шлюбі, ділиться між чоловіком та жінкою. На дітей ні. Ну, по-перше, продати таку нерухомість досить складно, якщо вона належить неповнолітнім дітям. А ось коли ці діти стають повнолітніми, тоді ви взагалі юридично вже не маєте ніякого права нею розпоряджатися, хоча вона куплена вами і, по суті, належить вам, поки ви живі. Але все, це вже їх. І ось коли ви мені пишете, то ти адвокатка, спілкуєшся з маргіналами, навколо тебе люди з поганими дітьми, в тебе у самої погані діти, тому ти таке розказуєш. А в мене там супер гарна доця, в мене супер класний відповідальний син, і в мене все буде гаразд. Так ось, мої любі, що я вам хочу сказати? Треба розвивати в собі критичне мислення, як би вам не хотілося чинити цьому супротив. Тому що саме відмінниці люблять зустріти хулігана. Саме у хороших дівчаток трапляються погані хлопчики. Саме у хороших хлопчиків заводяться погані дівчатка. Що я маю на увазі? Скільки квартир, придбаних батьками, закладені в кредит і грошики віддані поганому хлопчику на бізнес? Скільки квартир, зароблених батьками, продані та гроші кинути під ноги принцесці з сусіднього двору? Ви навіть собі не уявляєте цього. Скільки закладено, продано, профукано для того, щоб догодити молодій дружині, яка каже вашому найкращому синочку: те не мужик, давай мені ще, давай мені те. Поки діти недосвідчені в житті, лишіть майно на собі, вони і так його успадкують після вашої смерті.